Добрий день вам.
Добрий день.
Я отримав повістку.
Я знаю.
Незрозумілого зразка і незрозуміло від кого. Я хочу уточнити, бо тут вказано ваша адреса.
Печатка стоїть, все стоїть, так?
Та, я хочу уточнити, що то.
Кенсело Юрій Романович.
Та!
Твоя дата народження, вулиця твоя.
Та!
Військовий комісар сказав, 14 числа тебе пише на якусь, правда? На яку дату? 14.07, на 8 годину. Приходиш з повісткою і тоді ти
Я хочу вияснити, що то за повістка, чи в нас...
Його немає, він у Мостиська виїхав.
А мене не цікавить воєнком, мене цікавить, хто мені то видав.
Печатка стоїть воєнкома, значить воєнком видав. Тільки воєнком має взяти.
Ні, мені приніс якийсь капітан. Я хочу, він казав, щоб якщо якісь питання, до нього прийти, ознайомитись.
Сказали, ні.
Я не зрозумів, я не можу?
Сказав воєнком не пускати. Капітан хто був тоді?
Ну, я не пам'ятаю прізвище, він представився якось. Посвідчення я не бачив.
Ну як ні? В мене тут є аж три капітани в штаті. Питання він Мостиська.
Ну, дивись, є ситуація, я прийшов вияснити, що за повістка. Ти мене навіть не пускаєш всередину? Я так розумію?
Так, тут пише, якого числа з'явитися.
До нього.
От тоді прийдете і будете розбиратися. Воєнком сказав не пускати людей нікого, в кого пише на яке число, ті заходять по повістках.
Угу. Не пускати нікого.
На ті числа. Нікого. Сказав, ті, які отримали повістку, приходять на те число, на яке їм пише повістка.
Тобто тут закритий об'єкт.
Не закрито. Для тебе сьогодні тут закрито до 14 числа, коли 14 виходить. Сьогодні 10, 11, 12, вівторок. Приходиш на 8 годину і будеш спілкуватися з воєнкомом і будеш з тим капітаном.
Тобто не для... закрито виключно для мене.
Так.
Я зрозумів. А можу я зробити запит публічний?
Я можу покликати твого військового комісара. Хочеш, будеш з ним розмовляти.
Ну давай хоч когось.
Добрий день, слухаю вас.
Добрий день вам.
Добре, заберіть камеру, будь ласка.
Як вас звати? Як вас звати?
Заберіть камеру, будь ласка.
Ні, я не буду забирати. Я маю право відмовитись від вашої просьби?
Заберіть камеру, будь ласка. Заберіть камеру, будь ласка. Мене не треба знімати. Я вас попросив.
Ви на роботі?
Я на роботі.
Ну, тоді я буду знімати, якщо ви не проти.
Ну, тоді, якщо тоді, будь ласка, я з вами не буду розмовляти, якщо буде камеру. Ні.
Прошу?
Мене нічого не треба просити. Заберіть камеру, будь ласка.
Я відмовляюсь, я ж вам пояснив.
Ну так а чого ви відмовляєтеся?
Тому що я не вважаю за потрібне виконувати вашу просьбу.
Ну а чого ви не виконуєте мою просьбу, чого ви мене знімаєте?
Тому що ви на роботі, ви посадова особа, напевно. Ви посадова особа?
Ну і чого ви знімаєте мене?
Я не почув. Ви посадова особа? На якій посаді ви перебуваєте?
Я посадова особа. Начальник відділення забезпечення.
Дуже добре. Пане начальник, я хочу, ну, вас покликав черговий, в мене є декілька питань. Перше питання по моїй повістці, в мене є декілька питань, якщо ви можете відповісти. Тому що черговий сказав, що мене в воєнкомат не впускають, виключно мене, не знаю чому. А по-друге, на 14.07.
Вам виписана повістка на коли? На проходження медогляду.
Так, ну напевно.
Тоді прибувайте на 14 число на майбутнє.
Ну, по-перше, цей капітан, який мені це вручив, казав, що я можу прийти до нього в кабінет, і він мені все детально пояснить.
Якщо є бажання, заходьте, я вам особисто розкажу багато.
Я зараз прийду обов'язково.
Буду вас радий бачити.
Питань.
Зараз цього капітана, який вам вручав, немає, тому що він проходить лікарську комісію.
Я зрозумів, добре.
На комісії.
Молодець який. Дивіться, тоді в мене є запит на публічну інформацію. Де я можу її залишити, хто від мене може прийняти?
На яку інформацію?
Запит на публічну інформацію відповідно до закону про доступ до публічної інформації.
Від нас ви хочете публічну інформацію?
Ну, звичайно.
Про яку інформацію ви хочете?
Ну, ви будете приймати?
Ну так я питаюся, яку ви хочете інформацію від нас?
Ну, ви будете від мене приймати запит?
Я не буду приймати від вас запит.
А хто? Ну, давайте ця людина, яка буде приймати запит, я йому викладу все. Тій людині все, як має бути.
Кому ви хочете дати це викласти інформацію? Від кого хочете знати?
Від військового комісаріату. А хто буде приймати? Ваша посадова особа.
Ну так є у нас військовий комісар, правильно? З його дозволу ми тільки можемо з вами працювати тоді, правильно? На жаль, на даний час військовий комісар знаходиться на підприємствах.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь від мене прийняти запит на публічну інформацію?
Я не вповноважений вас приймати публічно.
Окей, а хто повноважений? Давайте тоді повноважену особу.
Військовий комісар, ще раз вам кажу, на виїзді на підприємствах.
Ну. І що, якщо немає керівника, то що, організація ваша не працює?
Працюють працівники згідно своїх функціональних обов'язків.
Чудово. Я хочу залишити запит на інформацію. В кого я це можу зробити і де я можу це зробити?
Яку запит, на яку інформацію хочете дізнатися від нас? Ну, поясніть мені.
Ви будете приймати від мене запит на інформацію?
Ні, ви поясніть мені, яку інформацію хочете отримати від нас.
Я буду пояснювати тій посадовій особі, яка буде приймати від мене запит на інформацію, яка це повноважена від воєнкомату.
Яку інформацію? Яку інформацію ви хочете отримати?
Публічно.
Про що?
Про військкомат.
Ну, то вам зараз ніхто не надасть цю інформацію. Про військкомат.
Ну, і у вас є все правильно, у вас є на протязі 5 днів, відповідно до чинного законодавства. От я 5 днів почекаю, але запит я хочу сьогодні подати.
Буде комісар, приходьте розбиратися з комісаром. Без дозволу комісара інформацію ніхто не буде давати.
Я не прошу вже мені дати, я прошу прийняти від мене.
Ну я не буду вас приймати цю інформацію.
Окей, хто буде? Ну, ви не будете, ви відмовляєтесь.
Ні, да.
А хто буде?
Не знаю.
Ну, а хто знає? Дайте посадову особу, яка знає, хто від мене прийме запит на публічну інформацію.
Юрист теж знаходиться на підприємствах з товаришем комісаром.
Добре. То що ваша організація не працює, вона не виконує закон про доступ до публічної інформації?
В смислі не виконує обов'язки?
Ваша організація буде виконувати зараз на сьогоднішній день закон про доступ до публічної інформації?
Вона виконує свої обов'язки згідно функціональних обов'язків.
Чудово. А закон України ви виконуєте?
Виконуємо всі закони.
Чудово. Відповідно до Конституції України, громадяни України має право звернутися в будь-яку державну, урядову, військову організацію і так далі.
Так. Ну, пишіть заяву тоді, подавайте.
Ні. Відповідно до закону про звернення громадян і відповідно до закону про доступ до публічної інформації, громадяни мають право звертатись усно, письмово або в інший спосіб, навіть по телефону.
Ви як хочете звернутися?
Я хочу звернутися усно.
Я не вповноважений вам такі давати документи.
Я не хочу, щоб ви мені давали, я хочу, щоб ви прийняли від мене запит. Ви приймете від мене такий запит?
Я не приймаю від вас запит.
Окей, хто приймає?
Не знаю.
А хто?
Хто знає? Ви посадова особа?
У нас посадова особа – це військовий комісар.
А всі решта?
Саме головне. Вони виконують його вказівки згідно своїх функціональних обов'язків. Є комісар, дає вказівки, тоді виконуємо.
Юрій Миколаївич, ти той запит, нехай вони приймуть, прийнято до відома, нехай напише діловодство, хоча б ручкою, що прийняли, а потім юрист хай собі читає, вона прийде і вона повинна в книгу спеціальну запитів по публічній, вона повинна чітко визначити, чи він дійсно запит на публічну інформацію. Вона собі потім це подивиться, а ти можеш їй передати в діловодство, вони тобі просто напишуть, що прийняли. А тільки вона є призначена відповідальною.
То ти мені розказуєш?
Ну,
Ну я то знаю, це ти йому поясни.
Мені не треба, щоб йому. Я вам не тикаю, правильно? Ви мені не тикайте.
нехай це.
Ну, а я до вас не звертався, я звертався до Зоряни.
Підійшов Березюк, нехай би написав, що прийнято до відома, і він потім їй передасть, вона собі буде реєструвати. Нехай прийме, нічого страшного не є.
Я бачу, що українська армія не міняється з тих часів, що я служив.
А ви служили в українській армії?
Так, я служив українській армії, і в армії все робиться через задницю.
Так а чого ви зараз не хочете йти словом?
Хто вам сказав, що я не хочу йти? Ну хто вам таке сказав?
Ну, ми не знаємо.
Вам хтось сказав, що я відмовляюсь йти? Це мій конституційний обов'язок іти в армію, захищати Україну. Але я хочу, щоб це було по закону, а не тяп-ляп. Коли повістки виписують на коліні.
Письмовий запит юрист і військовий комісар сказав, щоб ви підійшли на 5 годину і з вами буде рішатися питання.
Я не маю бажання на п'яту годину підходити і не маю бажання писати письмовий запит.
І на 5 годину.
Я хочу залишити усний запит. Усний.
Мені поставив задачу військовий комісар, я вам передаю його слова.
Ну, ви знаєте, в нашій країні керівники ставлять дуже багато всяких задач.
Я розумію вас.
Наприклад, розстріл Небесної Сотні. Ви знаєте про ті?
Я розумію.
Був така вказівка, і люди виконували злочинні накази. Тобто, якщо вам хтось дає, скажімо так, ну не злочинні, а, скажімо так, незаконні накази, ви будете їх виконувати?
Ні.
Ну, так є закон про доступ до публічної інформації.
Я вам сказав.
Ви будете приймати від мене запит?
Я говорю, в 17:00 військовий комісар буде тут і буде з вами рішати всі питання.
Я не почув відповідь. Я зрозумів вас. Ви будете приймати від мене усний запит?
Я вам сказав те, що мені сказав комісар.